У Харківському 173-му ліцеї стартував новий навчальний рік, третій воєнний.
Сьогодні особливо важко розпочинати свято, бо ще вчора воно було на грані зриву, і ми дуже хвилювались, чи воно відбудеться, чи побачимо ми вас. І я дуже рада, що сьогодні я бачу всіх вас, всіх, хто повинен був прийти сьогодні вранці. Ніхто не відмовився.
У центрі уваги, звісно, першокласники перший А і перший Б. По 24 маленьких ліцеїста у кожному. У нинішньому році для українських шкіл Міносвіти визначило саме таку максимальну кількість класу. Для шестирічних харків'ян вперше лунає вересневий хор дзвіночків. Випускників, які традиційно вели найменшеньких на перші уроки, замінили нині десятикласники. Із 35 учнів двох одинадцятих класів 80% наразі за кордоном. В онлайн навчаються і в онлайн шлють вітання. Ігор Жупирков єдиний з 11 А присутній на святі.
Більшість з мого класу через повномасштабну війну виїхали за кордон або десь на території України. Я теж персонально в Словаччині зараз живу, але ось на свято першого дзвоника вирішив приїхати до рідний ліцей. Тому я тут ненадовго, на тиждень, але дуже така класна атмосфера, тому дуже радий тут бути. Я у цьому ліцеї з першого класу навчаюся, і він для мене вже став рідним, у мене тут і брат навчався, тому я тут всіх знаю ще дуже давно, і Світлану Васильівну. Ось, і ну, для мене це стало як одна велика родина.
Після довгої відсутності зустрічі у рідному ліцеї дуже теплі. У планах харківського ліцеїста європейський виш. Знання, які дають тут, плюс володіння мовою країни, куди вступаєш, каже Ігор, це пропуск у закордонні університети.
Наша програма, вона трошки випереджає їх програму, бо вони вчаться на, якщо не помиляюсь, на 3 роки більше. І тому якби я ходив трішки в їх школу, але ну, я був, от, наприклад, у 9 класі, а вони вивчали програму нашого 6 класу. І для мене було там дуже все легко, тому нема зовсім якби сенсу йти, тому одразу у університет я піду. Так.
Показати нам свій клас, де скоро розпочнеться перший урок в останньому навчальному році для 11 А Ігорю не вдалося. Там уже тривав інший онлайн-урок для шестикласників.
Це мій клас, так, клас англійської мови. <laughs> Він дуже такий маленький, але в той же час дуже такий комфортний.
Дуже красивий. І Світлана Михайлівна, вона так, класний керівник з 5 класу. Так, мій класний керівник з 5 класу. Ми всі її обожнюємо, <laughs> найкращий вчитель.
І саме тут сьогодні пройде ваш урок.
Ну, для всіх він буде онлайн, для мене мені так пощастило, що для мене він буде офлайн.
Ну а для наймолодших учнів перші заняття провели у форматі квест-подорожі ліцеєм. У цьому році діти зможуть навчатися і дистанційно, і офлайн. У ліцеї є своє протирадіаційне укриття.
Ми набрали два класи повноцінні, і головне те, що всі вони саме в Харкові і всі будуть ходити до ліцею і навчатися в змішаному форматі. Це 2 дні в школі, в ліцеї вони навчаються, 3 дні дистанційно. Але я ж кажу, на сьогодні всі першокласники, вони хочуть саме так, 2 дні в школі. Ніхто не хоче в той день, коли учні мають можливість приходити до ПРУ, ніхто не хоче залишатися вдома.
У бомбосховищі з минулого року у дві зміни навчаються до 150 дітей.
Цей навчальний рік ми починаємо з більшої кількості дітей, бо впродовж другого семестру минулого навчального року ми все випробували, і батьки, і діти зрозуміли, що тут дійсно можна і треба навчатися, що створені безпечні умови і що оте спілкування з вчителем, за яким так скучили діти, воно відбувається в нашому закладі.
У семикласників у перший день за розкладом офлайн уроки.
Офлайн, ну, це цікаво. Це цікавіше, ніж сидіти за комп'ютером цілий день, вчити все через екран. А так ти бачиш вчителей, своїх друзів, можна поговорити нормально. В цьому році я поставив ціль для себе закінчити половину предметів хоча б на 11. І, ну, математику, географію, українську мову і англійську.
Я жив перший рок після початку повномасштабної війни у Німеччині, але на кінці у літо 23-го цього повернувся до України. І я дуже задоволений. Мені дуже подобається ходити у ліцей офлайн. Так, 2 дні це замало, але це щось, бо інші роки ми вчились після початку війни онлайн, так як вже казали більшість мого класу. Набагато легше засвоїться матеріал, ось на мою думку, коли ми почали ходити офлайн до школи.
Мені більше подобається бачити зі своїми друзями, однолітками, бо це дуже приносить якесь щастя, задоволення.
Ти можеш бачитися з друзями, ти можеш розмовляти, а там завжди бувають якісь помилки в системі, ти можеш навіть не зайти і, ну, не отримати той самий матеріал, який тобі потрібен для знання.
Класний керівник семикласників Віталія Красан каже, що відсотків 15 дітей навчається в Зумі, а решту за партами.
В цьому році я вже випустила другий випуск, воєнний випуск. І в мене три 200-бальники, три моїх учні, які дали мені крила для роботи надалі тут в ПРУ. Два учні навчалися з нами тут в ПРУ, а один за кордоном в Польщі.
Цього року тут навчатиметься понад півтисячі учнів з різних районів Харкова, на 100 більше, ніж торік, завдяки безпековому освітньому майданчику. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин, Громада Груп.